Слава Ісусу Христу, Чи роз'ясніть, будь ласка, значення обручок при шлюбі, чи обов'язково їх носити чоловікові. Він вважає що це лишнє, щиро вдячний за відповідь, слава тобі, Боже Святий. Ну, Значення обручок скажу дуже просто. Вона має бути чиста ну, символ вічності нескінченності. Але чи чоловікові треба носити обручку чи жінці? Треба. Бо тому що це є відзнака того, що ти є одружений. Чи треба християнину виносити хрестик? Треба. Не для того, що хрестик вас спасає, захищає, е, ще там щось, воно, воно вам показує, хто ви є. Відзнака, хто ви є. Знаєте, як в Крим зайшли зелені чоловічки. Без знаків розпізнавання. І якщо ти скриваєш свої знаки розпізнавання, то, то щось, щось недобре. Що ви маєте скривати, що ви одружені? Як ти одружений, удів кульцо, хай всі бачать навколо, що ти одружений. Якщо ти христинин хрещений, один хрестик, не всі знають, що ти христинин.